Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. сімсот сорок одна повітряна ворожа ціль за добу. Більшість збито. Чергова масштабна атака Росії проти наших міст. Основний удар був по Луцьку. Сталося загоряння на території гаражного кооперативу та одного з приватних підприємств міста. Вогнеборці ліквідували пожежу. Одна людина загинула на Харківщині через ворожі обстріли, ще четверо поранені, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, дитячий садок, школа. В Ізюмському районі знищено близько ста гектарів пшениці.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали Харків і вісім населених пунктів Харківської області. Ворог атакував п'ятьма Б П Л А Слобідський район Харкова. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
Під час масованої атаки на Житомирщині пошкоджені виробничі приміщення столярного цеху та господарські будівлі, а також повибивало вікна в двох багатоповерхівках.
Одна із пожеж, що виникла через ворожі удари, ліквідована підрозділами Де Ес Ен Ес. Друга наразі локалізована, триває її ліквідація.
Троє загиблих і одинадцять поранених. На Донеччині ворог прицільно атакує цивільних. Війська Р Ф обстріляли шістнадцять населених пунктів. Руйнувань зазнали п'ятдесят дев'ять цивільних об'єктів, з них сорок три житлових будинки.
На Білицьке росіяни скинули дві бомби КАБ двісті п'ятдесят, вбили двох цивільних осіб, ще трьох поранили. На автодорозі поблизу села Новий Донбас Добропільської громади окупанти атакували Еф Пі Ві дроном цивільне авто. Одна людина загинула та одна зазнала поранень.
Вночі ворог знову намагався атакувати Запоріжжя шахедами. Завдяки нашим оборонцям неба обійшлося без влучань. Тим часом комунальники продовжують прибирати на місцях атаки російських безпілотників, що відбулася сьомого липня. Станом на восьму ранку закрито вікна у тринадцяти багатоповерхівках, восьми приватних будинках та трьох нежитлових будівлях.
чотирнадцять плит передано мешканцям для самостійного ремонту. Сім будинків, тридцять абонентів досі без газу. Докладаємо максимум зусиль, аби виправити ситуацію. На місцях працюють усі профільні служби. Роботи тривають.
Вранці ворог атакував Степногірськ, постраждало подружжя, у літньої жінки мінно-вибухові осколкові поранення грудної клітини, а її чоловік отримав ураження кінцівок та черевної порожнини. Обох госпіталізували.
Загалом упродовж доби окупанти завдали чотириста вісімдесят два удари по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять п'ять повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, автомобілів, адміністративних будівель.
Тим часом оператори безпілотних літальних апаратів сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади завдали ударів по позиціях противника на Запорізькому напрямку. Вимагали гроші у родини військового. Нацполіція затримала зловмисника, допомагала йому в цьому дружина, працівниця одного з районних Т Ц К Та С П Запоріжжя. Чоловік отримав від дружини загиблого понад один мільйон двісті тисяч гривень і зупинятися на цьому не збирався. Продовжував вимагати гроші, погрожуючи жінці скасуванням виплат та анулюванням документів. Фігурант планував в подальшому щомісяця отримувати сімдесят п'ять тисяч гривень як частину допомоги, що виплачувалася родині. Тепер йому загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Загалом протягом півроку організатор схеми незаконно отримав понад один і три мільйони гривень від дружини загиблого військовослужбовця. восьмого липня у Полтаві правоохоронці за силової підтримки спецпідрозділу Корднацполіції затримали фігуранта на гарячому під час одержання частки чергового траншу у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень. Наразі вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру. Триває збір доказової бази для притягнення до відповідальності дружини затриманого, посадовиці ер те це ка та ес пе.
Тисячі одиниць техніки, аби нищити окупантів. В Запорізькій області системно укріплюють лінію фронту та забезпечують захисників усім необхідним для ефективного виконання бойових завдань. Різноманітне обладнання на двадцять мільйонів гривень передали двом бригадам Національної гвардії. Це понад сто безпілотників і квадрокоптерів, вісім безпілотних авіаційних комплексів, тисяча відеопередавачів та стільки ж комплектуючих для систем дистанційного мінування, двадцять ручних систем протидії ворожим Б П Л А. Аби забезпечити постійний зв'язок, традиційно антени, генератори, відеоприймачі, підсилювачі сигналу, Starlink та EcoFlow. Це стало можливим завдяки оборонному фонду області, котрий наповнюють громади. Нові синтезатори та мольберти, а отже ще більше можливостей для творчості юних художників та музикантів. Приладдя для вихованців Запорізької музичної школи номер п'ять передали благодійники з міста побратима Оберхаузен. Діти вже почали користуватися творчими подарунками. Їхні емоції бачила Ірина Чернова.
дванадцять новеньких синтезаторів тепер з'явилися у юних вихованців музичної школи номер п'ять. Тепер вони у класах музично-теоретичної дисципліни.
Синтезаторів у нас в закладі не було. Саме дванадцять синтезаторів, які ми отримали від наших, від міста побратима, це дуже дійсно корисно для вивчення предметів сольфеджіо, які не є дуже гарним і цікавим для учнів, але ж саме завдяки цим музичним інструментам воно більше зацікавить до предмету і буде діткам більш цікавіше.
Передали ці інструменти благодійники з міста побратима Оберхаузен. Випускниця музичної школи номер п'ять Альона Косарьова їздила до Німеччини взимку у складі запорізької делегації. Вона здивувала європейців своїм вмінням, стійкістю, зачарувала грою на бандурі.
Це була дуже цікава поїздка, дуже змістовна. В закладі навчається близько двохсот учнів саме образотворчому мистецтву. Заклад знаходиться у трьох приміщеннях, які знаходяться за адресами по Звенигородській сім, на Абрагама Коопа і зараз на Дмитра Вишневецького. Дійсно, три такі локації потребують окремого облаштування саме класів образотворчого мистецтва. В закладі було всього двадцять мольбертів, і ці сорок, які нам надійшли як допомога, це дуже гарно, це дуже зручно для дітей.
Всі нові мольберти професійні, розраховані на роботу з полотном різного формату та для дітей різного віку. Можливість працювати з мольбертом – це навіть інше сприйняття образотворчого мистецтва, каже директорка школи. Адже одна справа малювати, сидячи за столом, і зовсім інша – взяти мольберт та відчути себе справжнім художником.
Дуже зручно малювати, більш професійно та зручніше. Я більш люблю малювати природу.
Мені дуже подобаються мольберти, адже це невід'ємна частина життя художників. Зручність мольберту дуже залежить від того, що саме ми малюємо. Тобто, якщо ми малюємо, наприклад, аквареллю, то мольберт не дуже потрібний, адже акварель вона дуже швидко висихає. А якщо ми, наприклад, малюємо гуашю, то мольберт дуже допомагає.
Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.